Зараз влада в багатьох християнських країнах, це Європи, Америки, Канади, вона має потужну силу і витісняє голос церкви в тих країнах, і церква вже боїться чи не має такого голосу сказати, що є істина, що є біле, що є чорне, і як має церква вести себе і в тих країнах, і в Україні, чи має виступати проти влади, чи ми маємо просто замкнутися в своїх церквах, в своїх родинах і просто жити благочестивим християнським життям, чи сказати, це не по Біблії, ці закони неправильні, і виходити, виступати, що, як ви вважаєте?
Звичайно, ми живемо з вами в часи, коли влада, вона відіграє серйозну роль в будь-якій країні. І ми бачимо, як, яка вона різна є. Але е, перша теза. Для християн будь-яка влада завжди не буде такою, як вони хочуть. Чому? Бо вони християни. Сама побожна влада, сама лояльна до церкви, ну будь-як, сам, що саме ми можемо сказати, будь-яка влада нас ніколи не задовольнить. Чому? Ми читаємо Слово Боже, ми розуміємо в ідеалі, як все має бути, а влада ніколи такої не буде. Тому, звичайно, ми молимося і маємо молитися за владу, але е, ми не ідеалісти, щоб ідеалізувати владу. Це по-перше. По-друге, е, є закони Божі, є закони держави. І коли апостолів поставили і сказали, ми вам забороняємо, мовчіть, це влада сказала, Синедріон, навіть духовна влада. І вони кажуть, кого нам більше слухати? Ну, риторичне питання. Звичайно, ми будемо більше Бога слухати. Тому, коли влада в будь-якому аспекті життя держави, да, країни, як да, нації, суспільства, в будь-якому, робить щось не те, церква має покликання і зобов'язання, як місто, яке стоїть на вершині гори, освітлювати всяку темряву, осоляти всяку землю і говорити правду. Будь-якій владі. І, звичайно, владі це не буде подобатись. Бо в якихось питаннях ми будемо підтримувати владу і молитися за неї, а в якихось питаннях ми будемо так молитися, що це буде проти влади. Бо це за владу ми молимося, щоб вона цього не чинила. Тому е, Біблія каже, послання римлянам, що всяка влада від Бога, як інституція. Але не всяка влада Божа.
Від Бога мається на увазі, що ця інституція, Павло розшифровує, да? Вона має стримувати зло, карати беззаконня, да? І підтримувати того, що робить, хто робить добро. Хочеш не боятися влади? Роби добро. Але якщо сама влада робить зло, отут роль церкви. Тому е, у нас в Україні так само, навіть в часи війни, ми об'єднані були досить сильно, так, щоб підтримувати владу, яка так само має забезпечити безпеку країни і все, і це, і ми будемо це далі робити. Але в той же самий час можуть проводитися такі речі, імплементуватися такі закони, готуватися такі пропозиції для, для життя народу, які є антиєвангельські, антибіблійні. І отут ми маємо сказати, що ми не підтримуємо. Ми не просто критикуємо владу, ми не підтримуємо руки влади, яка робить проти Бога якісь речі. І, і це має бути дуже щиро. Як це буде виглядати? Ну, ми не візьмемо зброю і не будемо стріляти в владу. Це, це зрозуміло, так? Але, але е, в різний спосіб ми маємо про це заявляти. І тому е, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, бачите, що відбувається в Україні, е, багато людей від влади, вони ще на одне коліно перед Богом не стали. А треба на два. Оце потрібно. І коли кажуть моліться, коли кажуть загрози, коли потрібно зброя, коли потрібно захищати, і все, годувати, і все інше. Церква, церква має бути в цих процесах. Але цього мало. Бо Бог дивиться на президента, дивиться на всіх наших депутатів, дивиться на нашу корупцію. І якщо люди у владі, користуючись моментом, збагачуються самі, приймають неправильні закони і все інше, хіба Бог може благословити їх за таке? Звичайно, демократичні наші норми дають нам можливість таку владу змінювати. І, і християни мають абсолютне право і мають ним скористатися. Але під час дії тої чи іншої влади ми маємо відверто на всіх рівнях про це заявляти, говорити і, і владі, і суспільству. Інакше церква перетвориться в слугу або в раба. Подивіться на сусідню Росію, І це ганьба церкви. Це негідно християн. Коли церква не тільки мовчить, а коли церква чи релігійні організації різні, коли вони хвалять владу, коли миють їй ногу або дві. І мені було так важко слухати, коли президент сусідньої держави зібрав релігійних діячів, таких підручних своїх, розписали кожному, що сказати. Це такий удар нижче пояса кожного із них. Оте, що вони говорили, кожен казав навіть не просто там загальні речі про владу там, чи про ситуацію, він казав проти себе. І сидить слуга диявола і радіє цьому. Оце церква, яка втрачає вже всяку силу. Слава Богу, в Україні не так. У нас демократії ще хватає, щоб сказати і губернатору, і меру, і президенту, і спікеру, і будь-кому все, що ми думаємо. Але нам дуже хотілося, щоб вони це чули, дослухалися. І, але наша молитва як християн має бути ось в чому. Яка б влада не була зараз в Україні, ми знаємо, як молитися Богу про владу. І ми так будемо молитися. І Бог буде, якщо влада не дослухається, Бог буде її змінювати. Але сіль і світло мають світити і осоляти. І церква має мати цю силу в Україні. І я думаю, що багато наших віруючих людей, християн, вони мають оці заступницькі молитви. У нас є і формат, коли ми всіх об'єднуємося, молимося за країну. Да? У нас є пости, у нас є молитви. І я думаю, що це дуже правильна, правильна стратегія церкви. І, і врешті-решт, я думаю, що Україна тому і стоїть, і не, не щезла, і не вмерла, і не три дні, і не три місяці, тому що тут є люди, Божі люди, які ведуть цей духовний бій і які будуть всьому цьому протистояти. Чи то стосується влади, вони правду скажуть, чи то стосується наших ворогів, і ми станемо на захисті свобод і Божої істини для того, щоб саме так жити. І хай Бог нас благословить, не боятися владу, але бути інституцією Божою, Божим представництвом в Україні.